Доброго вечора, ми з України. І так, сьогодні у нас відео буде про магазини до А К сімдесят чотири або А К М. Чому ця виникла тема? Наша країна перебуває більше року в стані війни з Російською Федерацією. І за більше ніж тридцять років незалежності Україна своїх магазинів до зброї виробляти не почала. Те, що є на складах, потихеньку або не потихеньку закінчується. І тому, так як і вся країна перейшла на військові рейки, нами було прийнято рішення про виготовлення магазинів для військової стрілецької зброї. Сьогодні у нас на огляді магазин на тридцять набоїв калібру сім шістдесят два на тридцять дев'ять міліметрів до, скажімо так, в кавичках, легендарної культової зброї А К сорок сім. Ну, сорок сім — це рік початку випуску, і разом з ним появилися магазини. Наприклад, металевий з ребрами жорсткості модельного ряду п'ятдесят дев'ятого року. Якщо порахувати, то грубо йому скоро буде шістдесят п'ять років. Прогрес не стоїть, технології на місці. Після нього з'явився такий бакелітовий. Матеріали, технології все покращуються, і тому на відео ви бачите магазини нашого виробництва. Чому? Запитаєте нашого магазину. Ну, по штатному розпису зараз військовому бійцю видається в найкращому випадку чотири магазини, що є недостатнім, як я вважаю. Мінімум потрібно в два рази більше, або навіть іще більше. Потрібно як мінімум вісім, дев'ять, ну а краще дванадцять магазинів. Е, магазини під А К М А К сорок сім не передбачають прорізів для швидкої, ну, планки швидкої зарядки, ось, наприклад, як на імпортних магазинах. Тому перезаряджати швидко їх в бойових умовах не дуже зручно. Потрібно, щоб вони були споряджені перед боєм і вже були в бойовому стані. Тому чим більше, тим краще. Кількість тут має значення. Магазин виготовлений з армованого скловолокном поліаміду. Сучасний, міцний, ударотривкий, тугоплавкий матеріал. Ну і не остання його в характеристиках плюс його — це його вага. Ну, для прикладу, зараз я трошки приберу в сторонку. Так, ваги видно, не видно. Порівняльний тест ваги магазинів. Почнемо по ріку випуска. Перший металевий. Кажуть, надійний. Ну, якщо положити його на склад в маслі, то він може пролежати і сто років, але боїться вологи. Ну і головний його недолік. Зараз ви самі побачите. Вага триста тридцять два грами. Так, відкладемо в сторінку. Рижий бакелітовий Тула має вагу двісті двадцять дев'ять грамів. Ну, двісті тридцять почти грамів. Ну і самий молодий, юний, сучасний, технологічний наш магазин. Бачимо, вага сто сімдесят п'ять грамів. Різниця з бакелітовим практично, ну і не практично, а п'ятдесят чотири грами. Ну, невеличка, скажете, но вага. Ну і з метал-, з металевим триста тридцять один і сто сімдесят п'ять. Різниця в два рази. Замість одного металевого можна взяти два наших магазини. Повторюся, ємність, всі характеристики магазинів однакові. Але технології прогрес не стоять на місці по надійності. Ну, я думаю, нахвалювати себе не буду, але до перемоги вистачить. Різниця. Зараз багато спорів.
На магазинах так звані кріплення, зуби металеві. На нашому вони цільні з магазином і є пластикові. Чому так? Тому що прогрес не стоїть. Якби на той час випуску, повторюся, це п'ятдесят дев'ятий рік, були такі технології, такі матеріали, то ніхто б не заморачувався б, заморочувався б з металом би і зробили б магазин пластиковий. Трошки пізніше до цього прийшли, але якість і міцність матеріалу не дозволяла. Десь я читав у літературі, що спроби були зробити, але не витримували. І тому зробили металеву вставочку. Зараз матеріали кращі. Повторюся, це пластик, армований скловолокном. Тут є фібра, так звана, зі скловолокна, яка придає міцності. По гарантії, я думаю, до нашої перемоги вистачить на тисячу відсотків. Якщо покласти, то пролежить сто років, нічого не буде йому. Ну, єдине, що тут всередині пружина, вона з не нержавіючої сталі, вона з звичайної каленої сталі, але магазин пакується в герметичну упаковку. Я думаю, що при нормальному способі зберігання він пролежить великий період часу. Ну, так, прогрес від старшого, середнього і це. Заряджається. Заряджається магазин стандартно. Берете в ліву руку, передом до себе і трошки подаєте патрон, придавлюєте і вперед. Повторюсь, планок швидкої зарядки на даній конструкції магазинів, що на нашій, що на штатних, немає. Ну і головне правило після постукати, патрони стають рівненько. Ось так. Бачимо макет наш. Заряджання. Почнемо з металевого.
Заряджається, вставляється легенько. Є, ну, скажімо так, люфт величенький, штатно тримається нормально, бакелітовий стан, ну, бачите, практично нового. Заряджається теж легенько, з характерним звуком. Люфт, на мій суб'єктивний погляд, ще більше так і є, чим в металевого. І на завершення наш заряджається з характерним, ну, бокового люфта нема зовсім, тут трошки є, але я вважаю, що характеристики не гірші. Так, покажу більш зблизька різниця. Раніше для розбору магазину потрібно було, ну, підручний інструмент, таке як викрутка, щоб нажати, або у бойових умовах часто використовували набой, нажимали. В нашому випадку кнопка зроблена велика і широка, щоб влазили любі пальці. При необхідності розібрати, нажимаємо і здвигаємо. Будова. Ну, будова, як всі звичайні магазини. Направлювач або кришечка, кнопка, кораблик так званий, бойова пружина, ну і сам подавач. Всі матеріали, всі, всі деталі зроблені з поліаміду. Він є доволі ковським матеріалом. Додаткове змащення, ну, маслом кашу і зброю не зіпсуєш, трошки потрібне, але при правильному використанні магазин не потребує додаткового змащення. Якщо не попав десь в пилюку, в грязюку, не забруднений.
Ось такий наш виріб. Ссылка на посилання на продаж буде внизу під відео. Це є запчастини. Повторюся, все є вітчизняного виробництва, з вітчизняних матеріалів, сто відсотків імпортного заміщення. Або Goodbye ес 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 ер два нуль. Всім дякую за перегляд. До нових зустрічей. Ну, проанонсую, на наступних відео буде у нас магазин нашого виробництва на ар п'ятнадцять ем чотири, п'ять сорок п'ять. Ну і ще буде декілька цікавих моментів. Всім дякую за увагу. Все буде Україна!